У світі психології існує кілька підходів, які справді можуть змінити наше сприйняття людей. Але якщо ви хочете не просто зрозуміти, що хтось робить або говорить, а проникнути в саму суть людини, її думки, почуття та мотивацію, вам варто звернути увагу на метод, який запропонував Карл Юнг. Сьогодні я розповім вам про те, як за допомогою його підходу можна навчитися бачити людей наскрізь і передбачати їхню поведінку. Це справжня психологія, заснована на глибокому розумінні людської природи. Почнемо з найважливішого – відкриття внутрішнього світу. Юнг вважав, що для того, аби по-справжньому зрозуміти іншу людину, потрібно не лише слухати її слова чи спостерігати за її діями, а й враховувати її внутрішній світ. Він запропонував концепцію архетипів, універсальних образів і моделей поведінки, які визначають наші реакції та сприйняття. Простими словами, щоб зрозуміти людину, треба навчитися бачити за її діями не просто реакцію на зовнішні обставини, а глибинні мотиви, страхи й потреби. Юнг казав, що кожен із нас носить у собі певні архетипи, і саме вони диктують, як ми будемо поводитися в тій чи іншій ситуації. А як це працює в реальному житті? Одним із ключових понять у психології Юнга є концепція тіні. Тінь – це ті частини нашої особистості, які ми зазвичай ховаємо від інших, а найважливіше – від самих себе. Це риси характеру, які нам не подобаються або які ми вважаємо неприйнятними. Проте Юнг стверджував, що ці аспекти особистості можуть проявлятись у найнесподіваніших формах. Якщо ви дійсно хочете зрозуміти іншу людину, не бійтеся зазирнути в її тінь. Поставте собі запитання, що ця людина приховує від інших. У яких ситуаціях вона стає вразливою? Які почуття вона намагається придушити? Розуміння цих прихованих механізмів допоможе вам не лише передбачати поведінку людини, а й відкриє нові рівні спілкування та взаємодії. Надважливий момент – розуміння тіні вимагає чесності із самим собою. Адже часто, перш ніж зрозуміти когось іншого, потрібно зіткнутися зі своєю власною тінню і визнати ті риси, які ми самі від себе ховаємо. Слухати і чути. Юнг часто підкреслював важливість уважного слухання, яке виходить за межі слів. Він казав, що багато людей не усвідомлюють, що їхні внутрішні переживання і почуття передаються не лише словами, а й інтонацією, жестами, мімікою, навіть мовчанням. Щоб читати людину, треба навчитися не лише слухати, а й відчувати те, чого вона не говорить. Коли ви починаєте бачити і чути більше, ніж просто слова, Ви починаєте розуміти мотиви та емоції людини. Це мистецтво активного слухання, яке Юнг вважав найважливішою частиною спілкування. Коли людина каже «все гаразд», але її очі уникають вашого погляду, коли її жести суперечать словам, це і є можливість зазирнути за фасад і побачити справжню картину. Архетипи в дії. Юнг вважав, що кожній людині притаманний певний архетип, який визначає її реакції на світ. Наприклад, архетип героя прагне боротьби і перемоги, тоді як архетип мудреця шукає відповіді в роздумах і аналізі. Знання архетипів допомагає не лише зрозуміти себе, а й розпізнати, які архетипи визначають поведінку інших. Якщо ви зустрічаєте людину, яка завжди прагне контролю і влади, можливо, це архетип правителя. А якщо хтось постійно сумнівається і аналізує, можливо, це мудрець у пошуках істини. Розуміння архетипів допоможе вам краще передбачати поведінку в різних ситуаціях і, що найважливіше, бути чутливішими до прихованих намірів і очікувань. Але метод Юнга не обмежується лише аналізом зовнішніх проявів. Він також навчав, що для справжнього розуміння інших потрібно звільнитися від власних очікувань і упереджених суджень. Ми часто дивимося на світ через фільтр власних переконань і емоцій. Юнг казав, що важливо навчитися виходити за межі власних поглядів, щоб побачити реальну картину. Це означає бути готовими прийняти будь-яку правду про людину, без прикрас і ілюзій. Щоб навчитися читати людей, потрібно бути готовими не лише зрозуміти їх, а й визнати, що вони можуть бути зовсім не тими, ким ми їх уявляли. Це вимагає не лише спостережливості, а й внутрішньої зрілості та готовності до змін. Метод Карла Юнга, заснований на архетипах, тіні й активному слуханні, дозволяє нам бачити людей глибше, ніж будь-коли. Це не просто спосіб зрозуміти поведінку, це шлях до того, щоб навчитися бачити людей як відкриті книги, де кожен жест і слово мають значення. Але найголовніше, цей метод навчить вас головному – розуміти себе. Адже тільки через знання і прийняття власної тіні ми можемо по-справжньому зрозуміти інших. Це подорож, яка відкриває не лише глибоке самопізнання, а й шлях до кращого розуміння інших і покращення стосунків з ними. Тепер, коли ви знаєте цей метод, замисліться, як часто ви бачили людей не такими, якими вони були насправді. Як часто ви сприймали їх як одне, а вони приховували зовсім інше. Психологія Юнга дає нам інструмент, який дозволяє бачити за межами звичного. Якщо ви хочете продовжити цю подорож і навчитися краще розуміти людей, підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими відео. Ми завжди шукаємо нові способи дослідити людську душу. Усього вам доброго!